Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що ж у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя, дивимося на один день, нічого не загадуйте, просто послухайте. Смачної вам кави або чаю, якщо п'єте зараз, і хай всі ваші справи у вас вдаються так, як вам то треба, якщо щось робите зараз. Давайте дивитись, що ж у вас буде завтра в особистому житті. О, слухайте, якщо дійсно от тут, якщо у вас запланована якась справа, і ви от станом як на зараз, ви не розумієте, як це воно там буде у вас. Кажу одразу, що тут потрібно буде от просто всі ваші вміння. Бо це дійсно якась така справа, як ризик для вас. З чим би це не було пов'язано. Навіть якщо ви просто там квітку якусь вирішили саджати, то просто, от знаєте, робіть, як то кажуть, по всіх правилах, але як в якийсь момент, якщо ви відчуваєте, що треба саджати саме таким способом і ніяк інакше, навіть якщо вас там вчили десь по-іншому, але в цьому окремому випадку ви відчуваєте, що трошки можна обійти правило, то робіть так, як ви то відчуваєте. Бо тут важливо, щоб ви... Це я приклад на кві... ну, про квітку вам приводжу, а у вас ж це ж щось своє. Робіть так, як ви відчуваєте, бо у вас є оце, знаєте, як інтуїція, відчуття того, як саме в цей момент буде ліпше. Отак і робіть собі. Далі, сфера кохання. Давайте побачимо, що ж у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Знаєте, я б не сказала, що у вас от станом як на завтра буде запит саме на сферу кохання. Тут більш, знаєте, от як відстоювати свої цікавості, інтереси. Коли ви більш будете зосереджені на тому, щоб щось зрозуміти, щось, чогось навчитись, щось прочитати, дізнатись, може якісь навчальні відео подивитись. Тут більш якось от сфера кохання вас не дуже запалює в цей день. Більше ви як нудьгуєте з цього приводу. Щось вам взагалі, як знаєте, от не до смаку, не до вподоби. Тож такий день, от знаєте, як не чіпайте мене, може настрою не буде, може ви не виспані, може ще якось. Тобто, ну, не дуже про сферу кохання в цей день. Давайте далі. Дії чоловіка до жінки. Давайте побачимо, що завтра буде робити чоловік до жінки. Ну, от бачите, теж будуть, зараз воно тут не вдягнено трошки. Так. Угу. Ні, бажання в чоловіка є. Я б сказала, що такі, що дуже він бажає цю жінку, але по якихось своїх правилах, от так, як я хочу. І це може не збігатись з бажаннями жінки. Знаєте, як швидко. І от просто не сперечайся зі мною. От такий день в чоловіка. І такий настрій в чоловіка. Щось він тут дуже такий войовничий, я б сказала, буде в цей день. Але енергії на жінку в нього вистачає. Давайте побачимо, що жінка буде завтра робити у бік чоловіка. Ого. <laughs> Ох, тут два настрої зустрінуться. Ну, ні, жінка тут взагалі з бажанням відсторонитись від чоловіка в цей день. От не чіпай мене, не хочу я сьогодні дуже там спілкуватись. Отакий настрій буде в жінки. Вона чимсь своїм буде зацікавлена. І взагалі от їй як треба щось завершити. Наприклад, хочу додивитись серіал, хочу книжку дочитати. Хочу там щось там робить своє, хочу завершити, не чіпай мене. Отакий настрій в жінки буде завтра. Далі дивимось. Так, для тимчасово одиноких. Давайте побачимо, що ж буде завтра у сфері кохання у тимчасово одиноких. Угу. Ух ти. А тут чимало емоцій буде у тимчасово одиноких. От більше стосовно мрій. Коли Ви знаєте, я б навіть не стала б казати, що це для всіх буде про сферу кохання. Коли, тут більше, коли сферу кохання міняю на, на матеріальну сферу. Коли мене більше цікавить рівновага у робота, заробіток, матеріальна сфера, матеріальні якісь там мрії, коли хочу щось придбати, коли, наприклад, хочу себе чимсь потішити, коли я знаю, що в сфері кохання в мене все буде гаразд, якщо я собі дарунки буду робити, якщо я себе буду балувати. Ну, насправді це, це має сенс. Бо дійсно, якщо ви будете задоволені собою, впевнені в собі, то і сфера кохання у вас налагодиться просто от сама по собі. Бо на вашу таку енергію буде притягуватись людина, якій ви будете дуже подобатись, звісно ж. Ну, це ж, це ж так якось навіть логічно, правда ж? Давайте далі дивитись про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Угу. Так, вибачте, я трошки прикрию всіх їх, бо не впевнена, що Ютубу сподобається, <laughs> як вони всі виглядають. Так, ну дивіться, про роботу тут чимсь будете засмучені, якась така інформація буде вам надана, яка вас засмутить. Це може бути стосовно якоїсь справи, яку треба буде переробляти. Це може бути стосовно там заміни однієї людини іншою. Може бути стосовно графіку, змінюється ваш графік, і вам це трошки не до вподоби, ви не так собі хотіли. Тобто е, ситуація, яка буде змінена, от так, як ви звикли, воно не буде, бо цей день він, він як покаже вам так, як буде по-іншому. Але це не одразу, не з самого початку дня. З самого початку дня ви будете розуміти, що щось назрівають, якісь зміни. Ви їх вже будете відчувати, а надвечір вже ви будете розуміти, яким чином, що, де і як буде змінюватись.
Але, ну, ви якось, знаєте, от засмучені будете. Я не, не планував цього, я не хотіла цього. Так воно буде виглядати. Ну, для когось з вас, бо все ж таки це ж загальний розклад. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти завтра? Або краще б за все прийняти? Звісно ж, по вашому бажанню. Так, ну, карта перевернулась. Що вам важливо прийняти? Угу. Зараз я її трошки... Ну, тут змін не, не уникнути. Зміни дійсно будуть. Зміни, знаєте, от в колективі. Може бути це вдома в когось, може бути на роботі десь в когось, може гурток якийсь виходити, чи ваша якась компанія в друзі. Щось, знаєте, коли одне на інше буде змінюватись. Угу. Якась стабільність трошки буде порушена. Але, ну, це, знаєте, як одну порушують, іншу люди собі влаштовують. Тож не поспішайте засмучуватись. Тут нема таких карт, щоб вам треба було засмучуватись. Тут просто от, ну, як переналаштувати свій порядок денний, наприклад, або, ну, звички якісь переналаштувати. То там вже ви подивитесь, що і як у вас буде. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Завтра вам від чого краще б за все відмовитись. Зараз вона тут, її треба прикрити. Так, імператор і дуже швидко якісь, знаєте, коли от від якогось чоловіка, або від якоїсь організації, або від вашого керівництва на роботі, от як швидко будуть надходити, ну, наприклад, тепер робимо так, да, в якійсь там окремій ситуації. Ви будете сперечатись, вам це не до вподоби буде, ви будете, от знаєте, як відстоювати свої інтереси. Але ж ми питаємо, від чого відмовитись. Ну, от від такої поведінки краще б за все відмовитись. Це може бути у вас в сім'ї, наприклад, ваш чоловік вам щось таке каже, може ваш батько, ваш дідусь вам щось таке каже, старший брат, може це, ну, і, а може і молодший брат, може з сином у вас якісь там будуть суперечки. Все ж таки намагайтесь цю ситуацію от, ем, ну, обійтись в цій ситуації без сперечань. Як вам краще тут вчинити? Давайте побачимо, як вам краще тут вчинити. Обнулити емоції, бо тут чоловік не просто так буде вам щось там казати, пропонувати, звертати вашу увагу на щось. Він дійсно, от, знаєте, тут людина, яка, наприклад, володіє цінною інформацією. Наприклад, він цінує, ну, може, там ваш час, ваші якісь там, ваші сили цінує, і тому він на щось вас буде переналаштовувати, бо знає, що так для вас буде краще. Тобто, знаєте, тут нема наміру зробити гірше для вас. Тут може бути, ну, знаєте, як е, обраний такий диктаторський, е, ну, як вчиняти буде як диктатор, буде вам диктувати, а вам не до вподоби така поведінка, от саме таке звернення до вас. Але тут нема бажання зробити, ну, якось так, щоб вас тільки засмутити. Просто це ваша реакція така буде на людину. От, от від такої реакції карти пропонують відмовитись. Давайте далі. Так, чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Так, король мечів, і знаєте, як помірно. Угу. Треба б, давайте так. Це може бути ситуація пов'язана, може бути людина з вашого оточення, ну, якась важлива для вас людина, може бути фахівець якийсь, до якого ви будете звертатись, і після спілкування з яким у вас значно поменшає грошей. Але, знаєте, тут зосередьте свою увагу на, от на рівновазі. Домовтесь про щось середнє з людиною. Тобто, дивіться, як, тут є навіть як через, ой, я б сказала, як змагання якесь може бути між вами, коли він щось своє вам доказує, ви щось своє. Знайдіть золоту середину, бо такого вашого спілкування не уникнути, але якщо тут йдеться про якісь витрати, наприклад, про вкладання сил, то хай би воно було корисне і для вас, і для цієї людини. Далі.
Порада від вищих сил для вас на завтра. Що нам покажуть карти? Знов нам короля пентаклів показують. Угу. І дивіться, де в чому або він залежний від вас, або ви від нього. І ситуація саме в тому, що тут більш, знаєте, як про не поспішайте з цієї ситуації тікати. Не поспішайте ну, от просто засмучуватись через те, що в цій ситуації нема вашої переваги. Тут і його переваги нема. Тут ви десь на середині зійшлись. І тут нема такої от суперзалежності. Тут ви потрібні один одному, але дуже такого вплину, впливу один на одного ви тут не маєте. І ну, в будь-який момент ви можете відвернутися один від одного і відійти. Ну, тут нема такого, що просто от тримаєте один одного і нікуди, нікуди дітись. Тут от тільки це і треба вам розуміти, що це людина, яка вас навчає захищатись, наприклад, яка вам дає розуміння того, як в якій ситуації ви повинні вчиняти. Людина, яка вам дає багато досвіду. Може своїм власним прикладом, може іншими прикладами, може доводить до вас чиїсь там дії, а може це просто от ви свій власний приклад, ну, тобто ви можете на його приклад звертати увагу, а можете напрацьовувати свій власний приклад. Тобто тут, знаєте, коли вам треба пройти якісь як уроки з такою людиною, він чимсь вам все ж таки корисний. Хоча сприймаєте ви його не завжди легко. От, бувають моменти, коли вам дуже складно з ним спілкуватись. І ви чимало таких моментів можете пригадати. Але все-таки він вам потрібний.
І знаєте, спілкуючись з цією людиною, ви як навчаєтесь відрізняти правду від кривди. Отак тут ще показано. Тобто це як вчитель вам все ж таки. Ну, в якихось життєвих ситуаціях. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Хай у вас в житті все буде гаразд, і хай ви будете здорові і щасливі там, де ви є, з тими, хто поряд з вами. Бережіть себе і свою родину. Побачимось. Всім пока.